На Рівненщині під домашнім арештом перебуває двадцять три особи, з них лише десять носять електронні браслети. У міліції запевнили, за ними спостерігають цілодобово.
Визначено у нас в області два базових міськрайвідділи області, де встановлені системи відеоспостереження, монітори. І щодобово працівники міліції відслідковують їх місце перебування та пересування.
У міліції кажуть, зафіксовано два випадки, коли підозрювані у злочинах намагались зняти браслети або пошкодити цей електронний засіб контролю.
На жаль, маємо два випадки. Це в місті Кузнєцовськ і Рівненському районі, де особи намагалися зняти або пошкодити браслет. Працівники міліції вчасно зреагували на даний сигнал. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, було всі питання зафіксовано, після чого було подано подання слідчому судді і в обох випадках змінено міру запобіжного заходу на арешт.
Немає резону браслет знімати, у цьому впевнений Микола. Щодо нього суд обрав міру запобіжного заходу – домашній арешт. Чоловіка підозрюють у грабежі. І поки триває суд, за межі будинку, в якому він проживає, Миколі виходити не можна. Усе ж, каже чоловік, вдома ліпше, аніж у СІЗО.
Звісно, вдома. Тут хоч і, і на- ну, там е, ограничення є, але нас і на воздусі, то есть, і, ну, ви розумієте, що вдома, що в СІЗО, це ж велика це різниця.
Микола пригадує, як саме на нього одягнули браслет. Чоловік каже, у побуті він йому абсолютно не заважає.
Приїхали ми в горотділ, там такі спеціальні в них є ці і ключики, все. Мені в- вділи його, зап- запломбірували, ввели у комп'ютер. І то есть я е, з е, параметра з двору я не маю права навіть це вийти. Митися це можна до двадцяти і метрів. Е, знімати ні, бо, бо воно тут запломбіровано все. Розумієте? І заряджати оцей джі пі ар ес, типу, як воно наз- називається. Все.
То його треба заряджати, так?
Він тут то не мішає мені нічого, ну я з ним і сплю, і миюся.
У міліції кажуть, під домашнім арештом суд залишає лише тих людей, які, на його думку, не загрожують для суспільства. Цю відносно легку міру запобіжного заходу суддя обов'язково змінить у тому разі, якщо підозрюваний пошкодив браслет або переступив дозволену межу пересування. Вона може бути різною.
Це встановлює слідчий суддя. Якщо, наприклад, електронні засоби контролю не встановлені, не встановлені електронні браслети, є обмеження суду, що, наприклад, з двадцять другої години до восьмої ранку вона повинна перебувати по місцю проживання. В денну пору доби вона може десь вийти в магазин, ну, але не залишаючи межі, визначені суддею.
Усіх так званих браслетчиків правоохоронці контролюють завдяки пульту стеження. Якщо електронні браслети не встановлені, осіб, що перебувають під домашнім арештом, контролює дільничний інспектор. До осель підозрюваних він може завітати у будь-яку пору доби.